Всім привіт! Сьогодні біля будинку. Е, Нічого не планували робити, але виїхали і на півдороги зателефонувала служба ДТЕК, що приїхали майстри для того, щоб підключити світло. Е, Тому зараз вони будуть тут приєднувати і попросили, щоб я тут побула біля них. Е, Їздила сьогодні туди до них в Тетіїв, хоч в них і неприйомний день, вони працюють тільки по понеділках, приймають громадянин. Але запитала, вони сказали, все, всі звернення робити на їхню гарячу лінію, все робити через сайт, вибирати послуги, замовляти майстра. Е, тому зателефонувала до, її, до них на сайт і там замовила ремонтну бригаду, тому що в нас е, виходить, що світло активне, але немає підключення, тобто десь аварійна ситуація, тобто обірваний провід. Тому зараз десь вони поїхали перепідключитися до якогось іншого стовпа і приїдуть і будуть тут підключати. Е, стосовно послуг. Е, лічильник у нас е, старий в хаті, заміна лічильника безкоштовна, Е, виніс лічильника із будинку на опору або на будинок, е, послуга платна. Потім е, від гусака до лічильника заміна кабелю, певно, чи безкоштовна, чи платна, не знаю. Але тут у нас цей старий кабель ще алюмінієвий, колишній, то вони сказали, що зараз вони його підключать на цей старий кабель. Потім створюю заявку на підключення, тобто перепідключення нового кабелю, е, заміна лічильника і винес, винос лічильника з будинку. Е, То заявка буде десь там на двадцять сьоме червня. Ну, в загальному займаємось цим підключенням. Як воно зараз вийде, чи, як, чи вони зможуть перевірити, чи є світло, чи ні, не знаю, тому що в нас в будинку немає вмикачів і немає розеток. Лише е, світло було підключене раніше тут, в літній кухні, де проживали колишні мешканці. Але чи зможемо ми перевірити його, не знаю. Потрібно буде дивитися. Це вже вони мені точно скажуть, як там і що там. Тому зараз чекаю, коли вони знову приїдуть і будуть уже щось робити. Вже година така, що і дитині потрібно вже вкладатися спати, тому що їхали сюди, він по дорозі вже практично засинав. Але я думаю, цих півгодинки, годинку він перетерпить. Зараз ходить по подвір'ї, грається машинкою, він перетерпить. Ми зможемо тут побути біля майстрів, для того, щоб вони підключили і всередині до лічильника також під'єднали провід. А там вже далі поїдемо вкладатися спати. Ввечері не знаю, що ми приїдемо тут будемо робити, але приїхати потрібно, так як в селі сидимо, то чому б не приїхати і не побути біля свого будинку.
Ось тут, от бачите, видно, що тут цей провід обірваний, і там теж видно, що він обірваний. Сказали, що підключать, і про ці два провіда я їм говорила, що ми б хотіли їх замінити, тому що вони ще колишні, алюмінієві, і зараз вже їх ніхто не використовує. Ну, поки що вони сказали, що вони будуть підключати все до старих проводів, і так буде поки світло, а там потрібно буде знов створювати заявку на сайті. І вже тоді на заміну кабелю, на заміну лічильника і на виніс лічильника з будинку. Тобто це вже буде ще три заявки. Ку-ку! Грибочок! Обережно, обережно. Ось так. Ось, певно, вже їдуть майстри. Так. Зараз буду дізнаватися, що будемо робити.
Чуєш, може откусити оці кінці, чи може там нормально?
Я зараз попробую, чи що.
А?
Да.
Хочу закінчити тему підключення світла. Тоді приїжджали майстри, вони накинули провід. Подивилися далі, там чи до лічильника все є, які провода. І поїхали вони. Сказали, що світло повинно бути, пробка вкручена, що можемо підключати. Але ж в будинку ми не перевірили світло через те, що е, в нас там немає. Як його перевірити? В нас немає ні розеток, ні вмикачів.
На другий день ми приїхали сюди з батьками, робили деяку роботу, і тато він перевірив, чи дійсно є світло. Так як користувалися світлом безпосередньо в літній кухні, то в літній кухні світло є. Він вкрутив нову лампочку і світло з'явилося. Це вже плюс. Стосовно підключення, ми заключили, перезаключили, тобто договір із ДТЕК. <clears throat> Тобто з ними заключили вже договір з ДТЕК, а от тепер із постачальником електроенергії потрібно також ще заключити договір. Потрібно їхати в це обленерго і ще з ними заключити договір. Так, тепер стосовно газу. Газ у нас також є. Він не запломбований, нічого. Тоді, коли придумали оплачувати кошти за доставку газу, створився борг, тому що е, колишні власники не оплачували його. Там борг невеликий, шістсот з чимось гривень, ми його ще не оплачували, але також з ними потрібно перезаключити договір і оплатити борг. І, тобто, квитанції за самий газ нам не приходять, тому що показники вони стоять на місці, і там була якась у власників переплата, тому він і не відключений, він просто перекритий на стояку. Стояк він не опломбований. Прийшло, прийшов тут... Привіт. Привітик. Смачний козличок. Газ він не опломбований. Прийшов чоловік, який тут в селі цим займається, спеціалізується на цьому. І е, відкрив стояка, і газ пішов. <clears throat> Шипить котел в хаті. І також ще виведена труба до літньої кухні, там, де вони підключали газову плиту. Також шипить все, як потрібно бути. Став газову плиту і бери щось роби вже. Тому так. Нічого складного, думали, буде набагато складніше, але виявилось все набагато простіше. Тому з цим питанням ми вже практично розібралися, там по світлу замінять лічильники, все до кінця зроблять, так як має бути, в будинку стоїть нова проводка, ми її не будемо міняти. Єдине, що ми в одній кімнаті якійсь, певно, в цій, де плануємо робити кухню, ми там <clears throat> поставимо уже розетки і вмикач, щоб можна було хоча б зайти, там, підзарядити телефон чи поставити електрочайника і нагріти якоїсь води, там навіть коли потрібно буде підмити дитину, щоб в нас таке, на всякий випадок, була тепла вода і все інше. Тому так.